Усіх вітаю! Сьогодні будемо готувати кіш з рибою. Це відкритий пиріг на пісочному тісті. Готувати будемо з червоною рибкою, шпинатом та натертим сиром у сметанній заливці. Готуємо тісто. У просіяне борошно додаю холодне вершкове масло. Нам потрібно перетерти вершкове масло з борошном у крихту. Також можна це зробити за допомогою ножа. Потрібно, щоб крихта була дуже-дуже дрібною. Ось так вона має виглядати. Додаю 1 жовток та 2 столові ложки холодної води. Далі замішую тісто. Тісто потрібно замішувати швидко, щоб вершкове масло не тануло. Ось таке м'яке та еластичне тісто в нас має вийти. Далі я кладу його у пакет та відправляю у холодильник на 30 хвилин. Через 30 хвилин достаю тісто та розкачую його у пласт. Далі зверху прикладаю форму для випікання пирога. Дивлюсь, щоб мені вистачило тіста на дно форми та на бік форми. Викладаю тісто у форму, трошки придавлюю і залишки тіста ось таким чином зрізаю. Можна також ножем зрізати. Також я вже включила духовку на 220 градусів. Основа для пирога вже готова, тепер нам потрібно її спекти, але не до готовності, але тільки для того, щоб тісто у нас схопилося. Саме тому ми випікаємо при температурі 220 градусів, приблизно 10 хвилин. Поки випікається основа, я швиденько приготую начинку. Буду використовувати червону рибу малосольну, натертий сир та shpinat. Shpinat був заморожений, я просто його розморозила у мікрохвильовій печі. Яйця та сметану добре розмішую. Також можна додати дрібку солі, але не багато, тому що риба в мене вже солона. Основа вже трошки пропіклася. Я викладаю натертий сир, шматочки риби. Рибу я заздалегідь порізала на ось такі невеличкі шматочки. І трошки посипаємо сиром. Тобто я викладаю трошки риби, посипаю сиром, потім знов рибу і потім знов посипаю сиром. Shpinat у розмороженому вигляді я додаю до сметани і усе ретельно перемішую. До речі, замість шпинату можна використовувати брокколі, але тоді вам потрібно його порізати на невеличкі шматочки і викладати разом з рибою. Коли виливаємо всю заливку, зверху присипаю ще натертим сиром. Випікаємо при температурі 200 градусів приблизно 35-40 хвилин.
Залишаю у формі, щоб пиріг трохи охолонув, і після того я його буду розрізати. Ось так виглядає пиріг всередині. Він надзвичайно смачний, ароматний. Я дуже раджу вам спробувати його приготувати. Він смачний як у гарячому вигляді, так і як холодна закуска. Начинку, звісно, можна міняти, можна зробити з м'яском, можна з копченим м'яском. Але я вам раджу спробувати саме за таким рецептом приготувати з рибою та shpinat.